Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте сьогодні подивимося таку тему. Яке глибинне завдання зараз стоїть перед вашою душею? Глибинне завдання, яке стоїть перед душею. Ну, завдання, я думаю, що просто суперове. Дивіться, шестірка жезлів, вона говорить про перемогу, перемогти якісь важкості, якісь тяжкості, які ви несете на плечах. Це може бути перемога в якійсь ситуації, по-перше, а по-друге, це може бути перемога, де у якомусь питанні ви виходите на новий рівень, ви проявляєте себе, свої вміння, свої таланти, і вам люди аплодують. Тобто це публічне заявлення про себе, про свої можливості, про свої вміння і про свої таланти. І це ситуація, коли вам аплодують. Тобто ваша душа зараз має завдання просто почати сіяти і почати проявляти себе в якомусь питанні, що дасть їй перемогу. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.